Ековечірка вчергове зібрала в УжНУ тих, хто переймається збереженням довкілля. Зокрема, через зменшення кількості відходів та сортування вторсировини.
Організовуємо ековечірку разом на хвилі еко в межах співпраці з громадською організацією «Зелений Варуш» та Ужгородською міською радою, а саме управлінням у справах культури, молоді та спорту. Такий формат заходу дуже корисний студентам тим, що він сприймається ними найлегше, ніж еколекції і так далі, схожі заходи. Тому ми дуже чекали цього заходу, тому що і багато студентів зверталися, коли буде ековечірка, їм подобається такий формат неформального спілкування, неформальної освіти.
Утім, долучаються до таких заходів не лише викладачі чи студенти, а й містяни. Крім просвітницьких ініціатив, у різних корпусах університету встановлені сортувальні контейнери – і зовнішні, і внутрішні. Ще збирають використані батарейки.
Щотижня станція заготівлі вторсировини забирає від нас повні відсортовані баки. Це свідчить про те, що попит є і ми потребуємо більшої кількості сортувальних контейнерів. Папір і пластик заповнюються моментально.
Студенти кажуть, сміття сортують, а схожі акції відвідують систематично.
У нас біля четвертого гуртожитка є сортувальні баки. Ці баки охоплюють саме великий обсяг людей. Як, якщо я правильно знаю, в нашому гуртожитку живе е, тисяча, понад тисяча шістсот осіб. Теж сортую сміття, тому що, ну, я вважаю, що це дуже потрібно. І треба жити в чистому і доброму.
Руслан Шварц підготував для ековечірки поширені міфи щодо сортування та спростовував їх.
Нічого не сортується, в Україні нічого не переробляється. Є безліч заводів в Україні, які займаються збором вторинної сировини, конкретно там макулатури, скла, паперу, пластику. Все скидається в один бак, а потім везеться на полігон. Це теж міф. Окремо виокремлюються цінні ресурси, які потім конвертуються знову ж таки в гроші, і зменшується кількість відходів, які потрапляють на полігон.
Чи правильно сортують вторсировину студенти?
Стали більше сортувати, в баках стало більше правильних відходів, тобто і якість збільшилась, і загальна кількість сировини стала більшою. Ну і стали більш так усвідомлено сортувати, тобто вже краще читають, що на контейнерах пише, що класти, що не класти. Ну і взагалі, якщо так взяти, самий такий передовий факультет – це хімічний факультет. Ми там теж встановили баки, і там якось сортування йде краще, вони частіше нам дзвонять, ми частіше звідти забираємо, ну і там більше картону йде у них.
Також молодь навчалася домовлятися, чути одне одного через поєднання медіації, екології та психології.
В житті дуже часто ми якісь, якісь маємо проблеми, навіть екологічні, і ми не вміємо домовитись. А домовлятися дуже важливо, об'єднуватись, співпрацювати. От, наприклад, як наша зараз співпраця, сюди прийшли екоактивісти, громадські організації різні. Це показує, що в об'єднанні наша сила і можна щось створити класне.
Про діяльність розповідала й Наталія Якубик, керівниця АВЕ Ужгород.
Товариство активно займається просвітницькою діяльністю, і в першу чергу ми починали з діточок, з маленьких. Ми, ми в садочках проводимо навчання, проводимо з дітьми якісь цікаві конкурси. Започаткували в місті Ужгороді в садочках і в школах роздільний збір, повністю їх забезпечили контейнерами, збираємо що два тижні у них ці відсортовані відходи, і потрошку наша аудиторія виростає, скажімо так. Дійшли ми вже до університету, до студентів.
Студентів заохочують до сортування, зокрема й через екоконкурси. А після кожної такої ековечірки учасники отримують екоподарунки та сертифікати.